Сьогодні я перевірив десять міфів у Бедварсі. Ну що ж, з вами я, Køtangentz сім. Ну, а ми можемо вже і починати. Тільки не забудьте, будь ласка, про вподобайку та підписку. Ну що, погнали. Ну і перший міф каже про те, що фаєрбол можна зупинити ендерпером. Давайте перевіримо. На рахунок три. Один, два, три. Воно пролетіло далі чи ні? Ти не бачив?
Да, далі пролетіло. Просто фаєр тернувся, але він полетів далі. Може там блоки поставити, щоб подивитись.
Ага. Ех, тобто це не працює, а жаль. Я хотів, щоб воно працювало насправді. І це наш другий міф. Міф каже те, що Т Н Т може відкинути у воді на Бедварсі. Ну що ж, давайте-ка ми це перевіримо. Ставимо. Вау, це працює. Я думав, насправді, що воно не працює, ну бо як у воді може кбшнути, але як з'ясувалося, це працює. Ні, чесно кажучи, у мене було опасіння, що воно саме не працює, але... Коротше, воно працює. Міф виправдано. Насправді цей міф зараз трошки для тих людей, хто не шарить е, за те, що так можна робити. Тому тримайте, ось, як ви бачите, він не так і не спрацював. Так. Якщо не вірите те, що е, якщо ви під це кинете фаєр, то інвіз розвіється. Якщо у вас кинуть фаєр, то інвіз розвіється. Щиро сподіваюся, що я комусь допоміг. Міф розвіяно. Наступний міф каже про те, що ти не можеш прострибнути через драбини і ти просто впадеш е, у безодню. Ну що ж, давайте ми це перевіримо. А ну-ка, спробуй стрибнути. <laughs> Ти справді впав. Йо-моє, нічого себе. До речі, давайте, а ну-ка, я спробую. Ні, врешті ж не вийде. Дивно, насправді працює ця штука, але... Ну, вже як є, як на мене. Цікаво, і це працює. На жаль, до речі. Так, і ось у нас п'ятий міф. Він каже про те, що перлину Енду можна відкинути Т Н Т. Ну, давайте це перевіримо. Мені, в принципі, цікаво, чи це взагалі можливо. Хоча, якщо не помиляюсь, це можливо, а на один вісім дев'ять хз, чи це можливо вообще. Ну, що ж, давайте перевіримо. А ну-ка, спробуємо зараз поставити Т Н Т і кинути Pearl. Воно, воно кбшнуло! Seriously? Не змогло кбшнути. Я щас просто не думав, що воно зможе кбшнути, бо я вже робив кілька спроб, які не були трохи успішними.
Ну що ж, ладно, це працює, міф виправдано. І шостий міф каже про те, що при падінні можна використати фаєрбол та не загинути. Не знаю, як це працює, тому хто зна. Беремо фаєрбол, пробуємо е, в сенсі. Я не думаю, що воно типа працює, бо мені знесло уйму Х П, тому це не працює. Я думаю, всі ми знаємо, що якщо е, кинути яйце е, для будування і Ender Pearl, тобто спочатку Ender Pearl, отак, потім яйце, то можна засейвитись. Тобто, а чи можна, наприклад, засейвитися, ну, наприклад, фаєрболом та Ender Pearl? Ну, тобто, кинувши Ender Pearl і попавши в нього з фаєрболом, мені от прям цікаво. Бо в минулих експериментах він ТТПхав, тому, по ідеї, має працювати. Ну, типу, я закупив Ender Pearl та Fireball, кидаємо Ender Pearl, е, цілимося фаєром. Так. І та, воно працює. Ну, тобто, все окей. Міф е, виправдано. Погнали до наступного. Так, і наступний міф е, це що буде, якщо кинути у генератор Fireball. Чи зникнуть ресурси, навіть бріжек кину один, і три, два, один. І та, вони зникли, тобто це працює. Ну що, погнали до дев'ятого міфу. Дивіться, як ви можете зараз бачити, зараз під дерняком дерево. От, дерево. А, якщо ми в нього кинемо фаєр, то по ідеї дерево не має зникнути, бо ну, воно ж по ідеї так не працює. Але міф каже про те, що дерево зникне, якщо кинути в нього фаєр. Ну що ж, давайте ми це перевіримо. Кидаємо. Йой, я трошки улетів. Давайте ще один. І да, дерево зникло. Серйозно? Ну, ладно, тут же як є. Дерево зникло, міф виправдано. Я гадаю, всі ми з вами знаємо, що якщо кинути Ender Pearl в воду, то він заповільниться. І якщо кинути брішек, так він також заповільниться. Проте, чи можливо це зробити за допомогою фаєрбола? І... так, вона прискорилась. Значить, міф працює. Переходимо до бонус міфу. Ну ось у нас одинадцятий бонусний міф. І він каже про те, що голема можна скинути яйцями. Як ми бачимо, так він скидується. Тому міф працює і все. На цьому це відео підходить до закінчення. Ну от наше відео і підбігло вже до кінця. Зі мною був Чіпігара, да, оцей тип. А, це було насправді цікаво, скажімо так, відео. І перше з подібного, де я щось розвію і взагалі щось цікаве роблю. Тому я сподіваюся на якусь підтримку у вигляді вподобань та підписки. Дякую всім людям і до зустрічі.